У спільноті Стерненка та в Deep State побачив такий цікавий допис про те, що росіяни масштабували використання тепловізійних накидок, за рахунок яких можуть активно просочуватися в темну пору доби. І відповідно зараз ви бачите відео з цих дописів. Можна помітити, що людину дуже важко розрізнити в тепловізор, а в лісосмузі зовсім не видно. Можна було подумати, що такі антитепловізійні накидки виготовляє спеціалізоване виробництво на Росії. Але ні. Я знайшов відео того, як робляться такі накидки для того, щоб росіяни могли наступати. Давайте переглянемо з вами один фрагмент.
Кабинет труда в шестой школе Канска в неурочное время постепенно превращается в настоящий цех по производству антидроновых одеял. Школьницы во главе с классным руководителем и председателем Совета отцов начали шить защитное одеяло для бойцов, которые находятся в зоне специальной военной операции.
Так, шоста школа міста Канськ на Росії шиє такі накидки на уроках праці. Варто сказати, що така накидка має дуже нехитру будову, береться рятувальна ковдра з фольги, яка блокує тепло. Ось тут ви бачите, наприклад, як вони її ріжуть. А ось цей позатий мужик з золотими зубами розказує про те, як він десь в інтернеті знайшов інформацію про те, як зробити таку ковдру. Даю слово баті, нехай розкаже, як робити ковдру таку.
На дрон стоят тепловизоры. Тепловизор не видит человека под этим одеялом. Берем камуфлированный материал, сверху кладем вот это спасательное одеяло. Сейчас зима, делаем их утепленные. Сверху еще ложим, ну, добавляем сюда синтепон. И наверх еще один камуфлированный материал ложим. И все это дело сшивается.
Ось ще одне відео, але вже з 2023 року. Тут розповідається про те, як жіночка з Газпрому організувала виробництво таких от антитепловізійних ковдр. Коротко розповідаю, як це працює. Фольга відбиває теплове випромінювання всередину, і людина не випромінює тепло. Відповідно, тепловізор її не бачить. Солдат накриває себе такою ковдрою і перестає бути видимий для тепловізора або стає дуже малопомітним. Як ви бачите, на відео дуже важко розпізнати людину. У мене є думка, може, і нам варто б організовувати подібне масове виробництво. Така рятувальна ковдра має невисоку ціну, але як би там не було, ми маємо бути готовим до будь-якого сценарію розвитку подій. На цьому поки що все. Якщо у вас є що сказати з цього приводу, то пишіть про це в коментарі. Також підписуйтесь на канал та нашу групу в Telegram.